Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні середа. Бачу, всі виставляють відео, що в них сніжок пройшовся. В нас снігу не було, але в нас був дощ. І зараз на вулиці якась така погана погода, темно, вітер. Якби не вітер, то було б добре. Показує, що плюс 14, але вітер, то прохолодно. Але поки був дощик, ми там займалися в будинку, трохи прибирання. Не скажу, що генеральне, але трошки порядок навели. А це Максим каже, пішли на вулицю, там он молоте свиням, перебиває, бо дуже часто мене переправляє, що не так кажу. Бо у нас ми десь бочку одну, і це вистачає нам на місяць. Тож уже там на дні було, бо я вже не можу діставати, він ще дістає, а я вже ні, не можу нахилитися дістати. Тож він там працює з цим, а я йду нарізати картоплю, хоче ще він зварити каші. Я б така, що сьогодні на вулиці нічого не робила, якось так не хочеться тут і знаходитися, воно, кажу, як ти будеш варити, воно вітер такий, але ні, каже, що треба виварювати картоплю, бо вона пропадає. То що робимо? Слухаємося чоловіка і йдемо працювати. Ось в мішку картопля, зараз буду я відеречко вибирати і нарізати. Я картоплі вже нарізала і ось прийшла стілаж, де розсада моя стоїть, і хочу взяти оцей самшит. У мене тут три гілочки нещасних. І багато хто в коментарях написав, що на вулиці треба посадити, що там краще. Тож візьму зараз, піду на вулицю, повпихаю. Що буде, то буде, бо я також думаю, що оце тут, а воно <laughs> загнеться і все, нічого не буде. Зараз під пляшку на вулиці і нехай собі росте, якщо воно, звісно, буде рости. Так, повпихала я ось землю біля троянд, де в мене під пляшками. Трояндочки ми перевіряли разом з вами. Це залишилися ті, що поки живі. Так, там є сухе, але попускали бруньки, тож поки я їх не чіпаю. Якщо буде тепліше, пообриваю сухе, а те нове нехай росте, але відкривати ще їх дуже-дуже рано. І зараз отак, якраз після дощику, гарно так все одно треба буде підгорнути. Пляшки підгорнула і нехай стоїть собі. Я вмочила в укорінювач, так що перевіримо потім. І дивлюся, тут ось забуваю, як вона називається, ця квіточка. Кокосик тікає. Вона така, як фіалка, але жовтим квітує. Вже он починає, скоро буде.
Так, беру сапу, бо брала підгортати. Йдемо подивимося. Так гарно, поки тепло було. Тюльпанчики, нарциси повилазили. Ще трошки і підуть. Я в когось, не пам'ятаю, дивилась відео, вже квітнуть, але це там, напевно, десь Одеська область чи Миколаївська. Троянда ось в такому стані, випускає листочки. Кокос пішли. Пішли, пішли. Максим ось тут вже кочегарить, свиням вже намолов. Так що будемо, напевно, йти вже до хати. Ну як? Я то йду, а Максим оце доварить. І також. Бо холодно. Та й у нас уже вечір, там вже 6 година. Так, <laughs> Женя вже велосипед свій сюди перетягнув. У нас, як можете бачити, так темно на вулиці. Це цілий день так. А зараз уже вечір, то взагалі не хочеться нічого робити на цій вулиці. Хоча є, що ми ще не грябали ось тут. Та ну як, восени тільки і все. Я ото була, як дерева обробляла тільки біля дерев. Це у нас сітка, це вже там сусіди. І треба люцерку загребсти. Ми тоді грябали, і почався дощ, так ми і пішли. Так що ще треба попрацювати. Друзі, у нас уже наступний день. Зранку виходили свиней відкривати, нічого тут такого не було. А зараз дивіться, яка картина. Треба грябати, бо пороздуває все. Хоча я не впевнена, що він так швидко міг розправитися з цим голубом, цей кокос. Ну, що маємо, то маємо. Ну, у нас тут і інші коти такі ходять. То може, і не наші. Ми зараз будемо сараї ось тут прибирати, треба щось порядочки навести там трохи. І хочу все-таки ж догребти цю люцерку, що я вчора розповідала. У нас поки сонечко, але надовго не знаю, бо якось так і на дощик схоже. Тож поки працюємо. Так, дійшли ми сюди до сараю. Я на люцерки погреблася трохи, треба йти далі. Ще там гребти, але поки прибираємо тут. У нас тут пшениця. Ми трошки попересипали, поскладали. Тут кукурудза наче. Так. А тут вже пусті бочки. Залишилося у нас тільки 4 бочки, ще треба буде купувати щось. В цьому році швидко воно розходується, бо біла свиня якось так раз-два і вже немає. Наводимо тут порядки і дивимося на цей сарай, що він скоро розвалиться. Хто за мною слідкує, Той бачить, вірніше, чув, що я розповідала, що нам терміново треба його робити, але ми щось думаємо, та ще постоє, ще постоє, а це ось дивимося, що вже він просто сипеться. Він так, глина йде, а потім обкладений білою цеглою. Ось зверху вже воно упало. Це колись тут текло. Ми підшаманили там з цим із залізом, то воно вже не тече, але опало. А тут взагалі картина така, що відпадає все. Ось видно, що глина, а потім обкладено цеглою. Так що думаємо, що з ним робити. Хоча трошки воно не входить в наші плани, але треба щось думати. Так, інколи перебирати в сараї корисно. Знайшли <laughs> ось такі світильники. Ну, нам вони поки не знаю, нікуди не пригодяться, але вони нові. Це ми ще в квартирі жили, купляли їх. Це тут, що це таке? Тут, я пам'ятаю, круглі якісь лампи були, це акваріуми.
Це затворимо.
Ще ось знайшла ось такі ці штучки. Там провод прибивати. А ми колись шукали, купували, а у нас їх тут загашник цілий. Плитка ось ця, що ми в ванну клали, треба повикидати, бо тільки лежить, місце займає. Такі. Ще знайшли ось такі ніпельні поїлки. Це ми купували для бройлерів, 25 гривень штучка. <laughs> Так що Максим ще каже, що треба завести ще раз бройлерів. Хоча хороша штука. Ми вже в сараї поприбирали, більшу частину дня там провели. Просто не знімала, що у нас там робиться, але вже порядочок навели. А це знову Максим каже, давай <laughs> картоплю варити. Ми раніше кожен день її не варили, там через день, через два. А це треба виварювати, бо пропадає вона в погребі, гніє. І треба виварювати, бо там у нас така купка гілочок, треба чик-чик їх і спалити, щоб вони там не лежали, бо заважають. Негарно, як я кажу. Так що ріжу картоплю, будемо варити. У нас сьогодні сонячно, але я не скажу, що прям тепло, прохолодно. Вітер, якби не вітер, то було б взагалі гарна погода, а так в шапці вітер дує, кокос, як завжди, біля нас сидить. Кокос. Це не наша картопля, це нам віддавали. У нас свиняча така маленька, а тут така гарна. Ну, вона така зеленкувата. Ми її варимо. Віддали, то ж варимо.
На вечір ще ось дістали картоплю. Ми там трохи вже діставали 14 числа. І це вже решту. Але завтра ще полізу і з їстової повибираю, бо щось малувато виходить. Та, ну, взагалі нам вистачить його, але посадимо ще. Ми в цьому році багато кукурудзи не будемо садити, тож повибираю з цієї з їстової. Я ось якраз вибрала оцей ящик і той ящик, і ще виберу. Ця, що дуже велика, можна її перерізати, якщо будуть гарні вічки. І нехай проростає потихеньку. І буду йти вже до хати. Максим ось доварить кашу. Також будемо йти, бо ще й треба щось приготувати їсти, бо ми обідать ходили, щось виїли все. Я зараз щось розлінилася трохи за цим приготуванням. Ну, буває таке, інколи буває велике натхнення, буває, що нічого не хочеться робити.
На цьому буду закінчувати відео. Дякую, що з нами, що дивитеся наші відео, підтримуєте, пишете коментарі. І до нових зустрічей. Пока-пока.